Петріоти, леопарди та нова секретна зброя українців. Цей тиждень приніс українцям додаткове озброєння для наступу, який, як виявляється, що вже почався? Всім привіт! Мене звати Єва Ніколашвілі, а це Свята Джавеліна. У мене для вас багато цікавого, тож починаємо.
Я ЧВК «Вагнер» шел осознанно убивать украинцев и освобождать Украину от нацистов. Но 93-я механизированная бригада меня раздуплила, и я понял свою ошибку.
Свої помилки скоро усвідомлять і інші російські найманці, адже, увага, контрнаступ, або, як мені більше подобається говорити, наступ розпочався. Якщо цікаво, чому я кажу саме наступ, то пишіть про це в коментарях. І в наступному відео я обов'язково розповім. А ще не забувайте тиснути вподобайку і підписуйтеся на канал. Про те, що наступ вже розпочався, розповіла замміністра оборони Ганна Маляр. Однак не радійте завчасно. По її словам, контрнаступ вже дійсно йде на сході країни, але це поки не бойові дії. Контрнаступальними діями Маляр називає перш за все підготовку людей до оборонних і наступальних дій.
Многие спрашивают, как дела у нас на фронте. Как в гареме. Знаем, что ВСУ нас скоро трахнут, но не знаем когда.
Тож, хоч і не в даний момент, але дуже скоро росіяни справді відчують себе як в гаремі. А допоможе в цьому, зокрема, західна техніка. Її на цьому тижні прибуло немало. Зокрема, військові сили Канади показали, як вантажать в Україну танки «Леопард-2», які були відправлені в Польщу ще 11 квітня. Їдуть ці німецькі танки в Україну із Іспанії. Вони вже досягли порту в своїй країні і зовсім скоро прибудуть до Києва. А разом з ними і БТРи. А від Італії на цьому тижні американські самохідні артилерійські установки. В мережі оприлюднили відео, як їх транспортують потягом. Але не тільки наступальна зброя прибуває до України. Нарешті сталося те, чого ми так чекали. Ні, Путін, на жаль, не здох. Я ж про зброю. На захисті українського неба тепер системи протиповітряної оборони «Patriot». І, до речі, не одна установка. Ці американські ППО Україні вже передали США, Нідерланди та Німеччина, і це офіційно. До речі, якщо хочете більше дізнатися про «Петріоти», то раніше я про нього вже розповідала. Тож переходьте за посиланням і насолоджуйтеся можливостями цих систем ППО.
А зараз я вам хочу розповісти про політичне сальто від Єгипту. До речі, в сторону українців. Так от, збиралася влада Єгипту поставити Росії до 40 тисяч ракет калібру 122 мм. План цей був супер таємний, бо боялись, що США дізнаються і зроблять атата. Але, як кажуть, все таємне стає явним, особливо коли ти американська розвідка. Тож після перемов зі Сполученими Штатами Єгипет раптово передумав продавати ракети до Росії і вирішив, що Україні снаряди потрібніші. Тож погодилися виробляти для нас 155-мм та 152-мм снаряди. Для українців тут є дві хороші новини. І снаряди будуть, і можемо далі літати в Хургаду. Ну, після перемоги, звісно. Єгипет все ж таки не такі під***ці, як просто з широкою розтяжкою. До речі, росіяни також на цьому тижні підігнали українським захисникам зброю. Ні, вони не з широкою розтяжкою, ці просто пі***ці. А техніку наші герої віджали. Українські воїни затрофеїли новітній рідкісний російський бронеавтомобіль «Тайфун-К». Їх в Росії всього кілька сотень, якщо не менше, і вже кілька штук служать Збройним силам України. Погодьтесь, українські армійці краще їх застосують, ніж оці кощеї Ваньки. Ну і наостанок про секретну зброю, як і обіцяла. Вашій увазі нова біологічна зброя українців. Без слів, просто дивіться.
Вже контрнаступ. Наступ. Скоро вже контрнаступ. Наш наступ. Ми готуємо наступ.
Контрнаступ.
І скоро зробимо з вас тут сардельки, шашличок, ковбаску.
Добрий день, everybody.
Ми готуємо наступ. 2-3 недели. Щоб не залишилось вас тут. І так далі, і так далі. Краще зваліть, будь ласка.
Бо вас не чекає поразка.
Вже до вас вирушають леопарди, Абрамси, Хаймарси. Ну і так далі, і так далі. Челенджери, Атакамси. А через тижнів 20 вже точно будуть F-16.
Якщо не звалите вражку, буде вам, сука, тяжко. Посадимо всіх на пляшку. Або на огірок ковбаску.
Вам пісець, everybody.